Стінопис на честь розстріляного героя України, снайпера Чернігівської тероборони Олександра Мацієвського створили на території управління патрульної поліції у Рівному. Як повідомила речниця патрульної поліції Рівненщини Іванна Лойко, над стінописом впродовж 2 днів працював рівненський художник Костянтин Качановський. На ньому автор трафаретом зобразив Олександра Мацієвського, а також траурну стрічку та цитату Степана Бандери. Нагадаємо, Олександр Мацієвський на початку повномасштабного вторгнення пішов добровольцем у Збройні сили, захищав Чернігівщину, брав участь у боях поблизу Соледару. 30 грудня минулого року під час виконання завдання зник. За інформацією СБУ, саме у той день після сказаної фрази «Слава Україні» його розстріляли російські війська.
Ініціатором створення стінопису став наш керівник Марчук Сергій Юрійович. Ми домовилися із рівненським художником Костянтином Качановським, який і втілив наш задум в реальність. Щоранку із 2016 року патрульні перед виїздом на зміну шикуються ось тут на плацу і вітаються словами "Слава Україні! Героям слава!" і співають державний гімн України. Тому цей мурал є своєрідним нагадуванням про те, що варто цінувати і пам'ятати про героя, який віддав своє життя за нас.